Здорово.
Добрий вечір.
Тобі, пане господарю.
Господар.
О.
То завтра колядується, завтра треба.
А завтра колядки вже треба робити?
Да, вже можна завтра.
Так, а це типа і для всіх, і для хлопців, і для дівчат 21-го? Це завжди так?
Ну та, що для хлопців і дівчат.
А, блін, слухай, ну завтра я не зможу, давай я тобі зараз розкажу, а ти мені ну скинеш там на карточку, скільки ти можеш.
Та ні, давай тобі скажу цей, де я живу, а й ти прийдеш до мене і заколядуєш.
Типа, сразу вже приходить до тебе, щось робить там.
Ну не до мене, ну, типу, заколядувати до мене. Я тебе не пущу на чай.
Не до тебе, а хто там ще живе?
Ну, мама, тато, брат.
А, о, сразу якраз і познайомимося, да?
Ну, та. Супер.
А. Ну. Не... Ну я. А, хорошо, де ти живеш?
Я живу у Львівській області, а ти звідки?
Я з Києва, як я приїду?
Блін, ну до завтра.
Ну.
Ні, да це на Різдво ти встигнеш.
Колядують завтра чи на Різдво?
Розумієш, не можна колядувати до завтрашнього дня, а типу завтра вже можна.
Ну.
Але іменно приходити колядувати до людей треба на Різдво, а Різдво я не знаю, коли там, коли 21 січня вроді.
Бля, я теж не знаю, коли Різдво, ну і завтра от у мене ну взагалі ніяк не виходить. Давай щас я тобі заколядую і номер карточки зараз скажу, скинеш.
Блін, ну давай, ти заколядуй, ну я подумаю, як ти заколядуєш, я побачу, подивлюсь.
Хорошо. А, так, я може.
Так. Ну я тебе так не бачу, ти що?
Блядь, ну я як? Ну надо ж стать на стульчик, я так колядував завжди.
Та на стульчик стоїш перед Миколаєм.
Хорошо, ладно, все. Хорошо. А, коляд, коляд, колядниця. Добра з маком паляниця, а без маку нема смаку, поцілуйте мене в сраку.
Ой, молодець!
А ладно, ну нічого.
Просто, це так мило.
Да, ну, нормально?
Да, супер, за таке можна дати трошки грошей.
Ну, наскільки ти оціниш цю колядку?
Ну, дивлячись, як ми всім даємо дітям за коляду, ну, на 20 гривень нормально.
Хорошо, дітям, я поняв, ну я не дитина вже, я дорослий, ну, хлопець.
Ну, тим більше не дитина, ну, 5 гривень, добре.
Що опять? Яких це дітям маленьким 20, а більшим, ну, хлопцям, то більше грошей може.
Ні, так наоборот. Ну, наприклад, ну, не можна вже, наприклад, ходити від 18 років. Ну, мені так здається. Бо це вже так, знаєш, типу, виглядає.
А де гроші брати тоді, як не наколядувати піти?
Заробляти, ходити на роботу.
Що?
Що?
Це ходити на роботу? Ні, ти серйозно мені це зараз кажеш?
Да.
Ходити на роботу це скучно, це взагалі не прикольно.
А, краще сидіти, типу, гарбатим за столом, да, весь час?
Ну, у тебе в Clash Royale скільки кубків?
У мене дофіга, пацан.
Скільки?
У мене 72 тисячі.
Так, стільки нема.
Як нема, ти що, прикалуєшся?
А, у тебе є, типа, да?
Та, у мене є.
Ти хоч би раз в Clash Royale зайшла, пограла вообще, там ну не може бути.
<laughs> Ні, я бачила, як пацани грають, але я не знаю, я то не шарю.
Там нема 72 тисячі кубків, просто щоб ти розумів.
У мене є.
Ти попробуй з роботи звільнитися і піти в Clash Royale пограти цілий день. Ти зрозумієш різницю.
У мене є. Повір мені на слово, добре?
Вірю, да. Ну 72 тисячі.
Добре, а в тебе скільки? Ну давай.
Та я скільки не скажу, ти ж не зрозумієш, це багато чи мало.
Ну, а ти скажи, я потім загуглю.
У мене 8.
8?
Да.
Ну, блін, мені здається, це мало.
А мені здається, 72 тисячі це мало. Ну і що ми тепер будемо робити?
Ну, добре, добре. Я прочитаю потім.
У тебе хлопець є?
Ні.
А.
А в тебе є дівчина?
А що ти взяла, що мені дівчата подобаються взагалі?
Ну, запиталася, якщо ні, то скажи, що ні.
Ну, нема.
Поняла. Вообще, крутий.
А років ти скільки?
А мені 17 років.
А, ну все тоді добраніч, бувай.
А ти знімаєш стрім?
А, у него тоже септум.
Як вас звати?
Вау.
А, да, у мене, да. А у вас теж, у вас парний якийсь, типа, чи що?
Да. Не, у нас просто так. У обеих.
А, просто так.
Обоих.
А ви якось домовлялись, коли робили, чи ви познайомились, у вас вже було?
Нет.
Не, ну она сделала первое, я потом. Короче, долгая история.
Короче, ти за неї просто повторила, правильно?
Ну, типа да.
Да, муха повторюха, отвечаю, да-да-да.
А у тебе що, нема своєї думки, своєї особистості якоїсь?
Да, у тебя нет личности своей, скажи мне. Благодарна.
Що, я попав, я угадав, да?
Нет.
Ну, ти просто боїшся ще признатися, да?
Нет. Я же говорю, у меня своя история, типа, по поводу этой фигни.
А що ти ще у своєї подружки повторила, просто щоб я знав?
Ничего больше.
А може ти ще з бившим її зустрічалась?
Нет.
А, ну,
Что, ну, ебать?
Паша, ебать.
А что, Паша?
Слышишь?
Ты что, дурочка? Слово сравнила, блядь, друг бывший. Что ты пиздишь, нахуй, девочка?
Ну все равно.
Я це все побачив по твоїх очах.
Ай! Она мне уебала.
Реально, тебе видає оцей погляд, реально. Ну, я не знаю. Коротше, ладно, гарного вам вечора, ви тільки не ссорьтесь через мене, ладно?
Добре.
Добре.
Все, бувайте. <laughs> Який нахуй Паша, чат? Дзвонить, значить, мужик лікарю і каже: "Слухайте, купив ось клізму, як ви їй казали, а як нею користуватися?" А лікар, короче, каже: "А ви води в неї наберіть і в жопу собі засуньте". А мужик, короче, каже: "А, я поняв, ладно, перезвоню, коли у вас настрій буде хороший".
Не, еще жестко.
А, нормально вам сподобалось?
Да, вообще. Да, смешно.
А, чітко, блін. Радий, що вийшло якось вам настрій підняти, вообще чітко.
Ты смотрел, бля, мультик «Осел»?
Чого ви мене приключили?
Я тебе просто пальцем ткну.
Куда?
В письку.
Може, в попку?
В попку чапс?
І потім такий. Ах.
Да, а в твой нос. Чап.
Об мій чи об свій? Чекай. Тобто Stone Island носить він, а об нос мені? Що вообще? Це неприродньо. Ти що, гониш?
Що було?
Що? Що такі смішні дівчатки?
Та нічого, перед тобою один просто попався.
А, і що він казав вам?
Нічого не казав, просто такий цікавий був.
А, у тебе зуби такі білі і здорові, вообще, це моя мрія.
То ви мене похвалили чи ні?
Да, я похвалив, це комплімент. Я би їх облизав, чесно кажучи. <laughs> То я вже знаєш. Ні, то я не мав казати.
Мені здається, да, цього казати не мали.
То ні, то, блін, я це вслух сказав, <laughs> який вообще, блін, капець. Що?
Що?
Що ви шепчете, дівчатки, ви в курсі, я все чую? Що у вас за секрети від мене, алло?
Секрети, що? А ми їх нікому не розказуємося.
Тільки оце між вами вони бувають, да?
Да.
Блін, це доведеться з кимось із вас замутить, мабуть, що ви мені розказали все-таки.
Це не поможе.
Та повірте мені. Так що насчет облизать? <laughs> Ні, ладно, то я щось знову. Ні, вибачте, я. <laughs> Чесно, я не знаю, що на мене сьогодні напало. Просто з самого ранку світла нема, води нема, я не мився, я не можу якось, знаєте, себе в кучу зібрати, чесно кажучи.
Да.
То ну, ладно, я не буду перепитувати вже. Захочете самі скажете, я не буду зайвий раз ще раз.
Добре.
То що? <laughs> Ладно, я поняв, не хочете? Не, хорошо. <laughs> Все, та ладно, будь по-вашому. Я ж не буду заставлять.
Правильно зустріє.
Здорово. Будь ласка, чуть-чуть спокійніше, блядь, ну мені ж боляче вуха, ну якого хуя ви так кричите?
Та не кричи.
Не кричи, пожалуйста, уже пізно.
Я в шоці.
Будь ласка, ну ти ще пищать почала, яку... Ну все, пожалуйста, девочка.
Все,
Що, заберемо телефон?
все добре.
Пожалуйста, все, заберіть у неї телефон, вона неадекватна, явно. Заберіть телефон у неї, пожалуйста.
Я в шоці.
Заберіть, тут що відбувається зараз?
Та успокойся, ну та зараз ніхто говори не буде.
Все, може водички принесіть якоїсь, я не знаю.
Секунду, дай телефон, я веду.
Скільки вас там вообще лежить на одному дивані? Він п'ятимісний.
Троє. Четверо.
Четверо. Ах, ви забули вже, що там поруч з вами подружка ще одна, пиздець.
Я в шокі, це я попаду кудись. Додому попадеш.
Ні, не попадеш.
Я вообще, я в шокі.
Куда ти хочеш попасти?
Що він попався, я в шокі.
Додому.
Дівчатка, у мене тільки одне питання до вас, одне.
Да. У мене аж руки трусяться.
Ви сьогодні. Понятно, питання не в цьому. Питання не було, типа, у вас трусяться руки зараз? Інше питання вообще.
Бля, подожди, подожди, секунду.
Ви сьогодні мились?
Ну. Да.
Всі?
Да.
Да.
А от четверта подружка, можете у неї теж спитати?
Ти сьогодні милася?
Що?
Ти сьогодні милася?
Не показуй, не показуй.
Да, каже.
Да.
Добре.
Все хорошо, девочки, дякую за відповідь, бувайте.
До побачення.
Я отак от я отак от, чесно кажучи, вахую щас сидю. О, чітко. Оце, отак от я люблю ставити, отак от і денсить.
Але з тобою доля моя світла й золота. Не треба знімати цих чар, не треба. Я хочу бути з тобою до самого неба.
Ха. Що там раковина? Ну, це от вони де? Святкують, що можуть помитись. Бля, вони флексили тільки що на мені. Вони прям зайшли в чат-рулетку реально на фоні раковини. Їба. Вони б ще відкрили кранік, щоб там чисто текла вода, і вони такі: ха-ха-ха, Валерій не мився.
Щось це якесь лицо знакоме.
А, так, а ти не помниш?
Ні, не дуже.
Прошла п'ятниця. Гей-клуб Бойс.
А, да, я то думаю, блядь, з ким я нажрався?
Ну. Ну. Так да, так там не тільки ж ми були в гей-клубі, там ще були мої друзі, помниш, ми потім.
Блядь. Ну да, оце валили їх в очко.
Ну, спочатку да, а потім.
Ну да, спочатку вони нас, потім ми їх, блядь, щось таке було, да.
Ну да, а потім, помниш, до мене поїхали всі.
Ну да.
Ну і там же ото вообще началось. <laughs> Блін, ну да. Що ти, як, вже відійшов?
Та пиздец, блядь, сам лох.
Та я боюсь публікацій.
Публікації. А, що типа хтось буде спілкуватися, там запише тебе і викладе потім кудись.
То ні, наприклад, веде прямий ефір там.
Ні, ну да, ну я якось попав, до речі, на одного хлопця. Він, ну як виявилось потім, вів прямий ефір, а він мені не сказав. А він мені, коротше, там почав в коханні зізнаватися, да, я кажу: о, та ти теж симпатичний, ну, що, типа, давай замутим. А потім я зайшов у Фейсбук, а там оце відео, знаєш, всі дивляться, там 150 лайків було.
Ого, прикольно.
Ну, да, було неприємно, от всі однокласники дізнались, що я гей.
Ого.
Ну да, ну я ж кажу, то от, ну таке. Ну да, то, коротше, я тебе розумію. Ну я вже не боюсь, бо мене вже виклали, знаєш.
А я боюсь, мене ще не викладали.
А, ой, ну хорошо, я бажаю, щоб тебе тоді ніхто ніколи нікуди не виклав.
Угу, дякую, дякую.
Да, все буває.